У бою за Донецький аеропорт сьогодні загинув вісімнадцятирічний сумчанин Сергій Табала. Він був наймолодшим поміж українських кіборгів і його звали "Сєвєр". Про загибель Сергія на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив голова правого сектору Сумщини Микола Сурженко. Відомо, що за два тижні до цього воїн приїздив до Сум і дав інтерв'ю місцевому телеканалу. У боях за Донецьке летовище він зазнав поранення і після лікування знову повернувся до товаришів боронити аеропорт.
Да. В війську нашому, да, Збройних сил.
"Сєвєр" був бійцем п'ятого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Це той самий підрозділ, який дотепер не має офіційного статусу, і саме, в ту, і саме тому в сьогоднішніх офіційних добових зведеннях із фронту про загибель героя не пролунало жодного слова.
Офіційно ми члени бандформування, а, і тому, в принципі, після війни нам світить, ну, щось близько град, е, чудових таких залізних. А, наскільки я пам'ятаю, за законодавством приблизно вісім років. А, ну, що робити? Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз?